Аж у цьому моменті ось така здоровенна петля. І таке буває. Тут такого нема, тут просто зачепилася нитка. Отже, добре. Виводимо ниточку всередину і закріпимо нагору. Ще тут ось. Зараз, друзі, ще трошечки, робота буде завершена. Ну, на сьогодні, принаймні, а так, бачите, воно ще ось не шите. Зшите зовсім трошечки. От, а, що це він мені пише? А. Мене так насмішує ось це повідомлення, що у вас не та орієнтація. Я думаю, ну звідки ти знаєш? <laughs> Ютуб, звідки ти знаєш, яка там у мене орієнтація? Ну, мається на увазі <laughs> альбомна і яка там ще? По горизонталі, по вертикалі. Раз, два, три. Альбомна і портретна, так. Але в нашому спорченому світі, <laughs> коли пишуть про не ту орієнтацію, хочеться якось виправдатися. Типу, ви що? Що це ти таке тут пишеш? Вообще <laughs> не твоя справа. Так. Ось ця ниточка, вона також у нас заширока. Тож ми її розділимо на дві, трошечки вниз, трошечки вгору, задля того, щоб не робити завелике потовщення нитки. Так. І ось тут прямо за ось цю косу зачепимо, протягуємо, розправляємо, можна відрізати. Зараз <clears throat> нижню так само протягнемо, розправимо, і буде, можна буде відрізати.
Є. Просто коли воно зібралося докупи, то, звісно, що може намуляти. А коли воно ось так от легесенько додалося в ту, в іншу сторону, то не буде створювати зайвий клопіт. Так, яка це у нас? Це у нас ліва. І це, мабуть, ліва. <laughs> Вітаю, Тарасе. Та ось я вже планувала завершувати стрім. Тож приходьте якось іще, потеревенимо. Так, ну начебто тут вузликів немає. І це в нас правий. Отакої зробили пару, хоча могла витягнути рандомну шкарпетку. Друзі, ось це вже у нас робота на завтра чи через кілька годин, коли там в мене вийде в стрім вийти. Або ж, може, я офлайн посшиваю. Всім дякую за увагу, за підтримку. Дуже приємно. <laughs> Чого тільки не спите у такій порі. Усім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па! <laughs> На все добре.